Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну и подвергли бомбардировке города Житомир, Киев, Севастополь и другие.
22 червня в Коростені біля меморіального комплексу по вулиці Івана Франка відбувся мітинг з нагоди відзначення Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Як і тоді, 75 років тому, коростенці із скорботою в очах вслуховували слова Левітана, який оголосив, що розпочалася війна. Недільний ранок 22 червня 1941 року трагічною сторінкою увійшов у життя мільйонів українців. У цей день розпочалася найжахливіша війна в історії нашого народу.
Ми знаємо, які непрості були події на цій території, де ми з вами знаходимося. Ми знаємо про п'яту армію генерала Потапова, яка відстоювала Коростенський укріпрайон, яка 50 днів стримала фашистів саме тут. І спогади німецьких генералів, які говорять, що під Коростенем вони дуже багато втрати мали і не змогли взяти Київ, як вони планували. По-різному йде трактовка подій, які були в Другій світовій війні і Великій Вітчизняній війні. По-різному зараз вчені, історики на це дивляться. Але я думаю, що ми віддаємо належне тим, хто захищав наше місто, тим, хто загинув, тим, хто відбудовував його, тим, хто звільняв у 43-му році. І попри всі проблеми, які у нас є, саме святе і велике свято для нас було, є і залишається День перемоги 9 травня.
Щороку 22 червня Україна вшановує ветеранів та схиляє голови перед загиблими воїнами. День початку війни став в Україні історичним днем глибокої скорботи. Україна понесла великі втрати. Серед загиблих понад 5,5 мільйонів мирного населення та 2,5 мільйони солдатів. Наше місто теж зазнало значних людських втрат. За роки війни майже на 90% воно було зруйновано. 11,5 тисяч мешканців міста та Коростенського району на другий день війни було мобілізовано. Більшість так і не повернулись додому. Присутні хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих. А ми мали можливість запитати у людей, що для них 22 червня.
Самый важливый день, самый тревожный, самый, которого нельзя забыть, и который, ну, хочется идти и вместе со всеми вспомнить тех, которые погибли.
Сьогодні ви якраз таки прийшли з онукою. Чому привели її з собою?
Ну, чтобы она тоже поняла суть этого дня, суть этих событий. Не только она знала гимн наш сейчас, но она и чтобы знала эту историю, часть этой истории хотя бы ухватила.
А скажи, будь ласка, взагалі, а ти що знаєш про Другу світову війну?
Я по телевізору бачила і бачила батькі могили, і ми ходили в школі на екскурсії.
Україна, що втратила в боротьбі із фашизмом до 7 мільйонів своїх громадян, знову змушена захищати свою землю. На сході триває неоголошена війна. Що відчуваєте, коли сьогодні прийшли сюди?
Я відчуваю, ну, по-перше, гордість за те, що наша країна все ж таки перемогла у цій війні. Хотілося б, щоб це не повторювалося, але розумієте, ви ж бачите, що діється. Зараз йде війна, і війна, яку розв'язали наші брати, навіть уявити собі неможливо, щоб наші люди, з якими ми, наші, там, я не знаю, батьки, діди, йшли воювати з фашистами, вони зараз повернули зброю проти нас. Це такі жахи, що взагалі ніхто був в самому такому, як то кажуть, страшному сні це не побачив. Але тепер ми вже відстоїмо від своїх сусідів свою землю. І ось бачите, оце такі виникають паралелі. З німцями воювали, а тепер з росіянами воюємо. Оце таке наше життя.
Віддаємо шану усім українським борцям, які в час воєнного лихоліття визволяли рідну землю від фашистських загарбників. Слава героям України, які сьогодні боронять рідну землю на сході країни, захищаючи її суверенітет та незалежність.